Христос рождається, любі телеглядачі! Вітаю вас у Божій ласці, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря десяте січня дві тисячі п'ятнадцятого року, субота. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святих двадцяти тисяч мучеників, спалених у Нікомедії. Поганський імператор Діоклетіан жорстоко переслідував християн за їхню святу віру в Ісуса Христа. Тисячі вірних у той час прославили Бога мученицькою смертю. Багато відважних християн загинули в місті Нікомедії у Малій Азії. У свято Різдва Христового триста другого року, коли в Нікомедійській соборній церкві зібралося близько двадцять тисяч християн, імператор послав у храм гінця, який передав його веління всім християнам вийти з церкви і принести жертву ідолам. Інакше він загрожував спалити храм разом з тими, що моляться. Проте всі присутні поклонитися ідолам відмовилися. Всі двадцять тисяч, що молилися тоді, там померли у вогні. Всіх замучених за Христову віру церква прославляє як святих мучеників нікомедійських. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від євангелиста Матея з дванадцятої глави, з п'ятнадцятого по двадцять перший стишок, де є такі слова. Довідавшись про це, Ісус пішов геть звідси. Слідом за ним пішла сила народу, Він оздоровив їх усіх, але суворо наказав їм його не виявляти, щоб збулося сказане Ісаїєю пророком. Ось мій слуга, якого я вибрав, улюблений мій, що його душа моя собі вподобала. Я покладу на нього духа мого, і він звіщатиме поганам правосуддя. Він не буде ні змагатися, ні кричати, і голосу його ніхто не буде чути на майданах. Він очеретини надломаної не доломить, і гнота тліючого не загасить, аж поки не доведе право до перемоги. На його ім'я будуть надіятися погани. Переживши радісні дні Христового Різдва, маємо нагоду відчути на собі сповнення пророцтва пророка Ісаї, а саме сповнення надії, яку дав нам Христос перемогою смерті. Будучи поганими, ми прийняли надію у хрещенні святого Володимира. Відтоді ми зростали у вірі, вдосконалювалися, спотикалися, а останніми часами навіть зазнавали переслідування радянською владою, але все ж таки віру зберегли. Отримавши ж свободу, можливості, вибір, чи вдасться нам її не втратити? Достатньо поглянути на наші святкування Різдва Христового, де більшої радості сподобився не Христос, але ми з вами. Привітання із заголовками «Бажаємо вам щастя, здоров'я» стосувалися найперше нас, і чарку не одну перехилили не за те, щоб Христос був з нами, але за те, щоб ми були здорові. Христос насправді хоче, щоб ми були здорові, але чи бажаємо ми такими бути, але з Ним?
Єдиною дійсно сліпою особою у різдвяний час є той, хто не має Різдва у своєму серці. Хелен Келлер.
Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. Христос рождається, славімо Його!